На цих кадрах оперативники затримують Олега Макуху. Влітку 15-го чоловік працював головним міліціонером Одеси.
Кем работаете? Говорите!
Макуху запідозрили в хабарництві. За допомогу у приватному комерційному питанні він вимагав 20 тисяч доларів. Отримати встиг лише аванс у 15.
Наголошую і позицію президента, і генерального прокурора. Абсолютно нульова толерантність до корупції.
Затримання вийшло резонансним. Головний військовий прокурор звітував про нього особисто.
Закон для всіх один.
Кримінальне провадження щодо Макухи розглядають більше року. У серпні обвинуваченому мали продовжити арешт, але він вийшов на волю.
Суддя, споглядаючи на це все пасивно, він задовільняв всі клопотання сторони захисту. Я не виключаю корупційної складової і нездатність приймати рішення нашої судової системи, яка потребує реформування.
Наступне засідання по справі Макухи має відбутись 5 вересня, але чи з'явиться підсудний, невідомо. За останніми даними, підозрюваний у корупції залишив Одесу і зник у напрямку Києва.